Привіт, мої любі п'яті класи! Ми продовжуємо працювати з Scratch, і сьогодні я вам даю завдання на два уроки. Попрацюємо, сподіваюсь, натхненням. Уявляємо собі ситуацію, що наш кіт буде прокидатися в кімнаті. В кімнаті на стінах є шпалери. Як зробити шпалери в цій кімнаті? Стаємо лівою кнопкою миші на вкладинку «Сцена». Переходимо на тло. Натискаємо прямокутник і робимо зараз прямокутник. Щойно ми це зробили, як ви бачите, у нас одразу з'являється колір. Ми навіть можемо обрати різні можливості заповнення цього прямокутника. Бачите, як гарненько у нас виходить? Отже, у нас з'явилися шпалери. Ви можете їх навіть розфарбувати, використовуючи е, пензель чи якісь інші інструменти. Я цього робити зараз не буду. Повертаюся до нашого спрайту, лівою кнопкою миші натискаючи його. Щойно я його натиснула, я бачу на вкладинці «Образи» два образи нашого кота. Якщо ви пам'ятаєте, образи – це костюм, те, в що вдягнутий наш рудий кіт. І якщо у нас щойно він прокинувся, що я хочу одразу змінити? По-перше, якщо він щойно прокинувся, не такий вже він буде задоволений, це точно. Тому натиснула на його голову, веду курсор вгору, натискаю кнопочку «Розгрупувати», натиснула коли на неї, повертаюсь на стрілочку і виділяю один ротик. Прибираю цей ротик. Коли ви прокидаєтесь в школу, збираєтесь, не такі ж ви задоволені, так і наш кіт. Отак. Пензлик беру, беру товщину меншу. Отак. І малюю, що він не задоволений. І ще й очики у нього ледве-ледве відкриті, тому що не хоче він йти до школи, хоче він спати. Добре, зовсім незадоволений кіт в мене вийшов майже. Є таке. Далі що я роблю? А далі я буду створювати йому піжаму, в якій він щойно прокинувся. Ну, якого кольору? Всі зараз полюбляють якісь то веселі кольори. Спробуємо і ми щось таке зробити. Обирайте свій колір. Ну, нехай буде, ну, жовтий не хочу. А от блакитний, о, рожевий. О, отакий. Подобається мені не рожевий, не, не, не туди і не сюди. І починаю одягати його. Так, заповнення лише мені потрібно отаке. Добре, і починаю його одягати кольорову піжамку, сліп, чолові... е, чоловічок, як то кажуть. Так, я бачу, що я і контур залила, зараз я це зміню. Натискаючи на стрілочку, я можу повернути назад. Є таке. От в сліпі в своєму він прокинувся, а сліп у нього ще буде в горошок.
Зараз зробимо його отак, без межі. Ви зробите свій одяг, в якому котик ваш прокидається. Щоб було більше видно, я зараз зроблю кота триста відсотків. Бачите, отак. В розмірі змінила цифру сто на триста. Є. Щойно він прокинувся незадоволений. Далі я буду працювати з задоволеним вже котом. І в задоволеного кота я буду малювати новорічний костюм. Ну, мені нічого в голову не приходить, як намалювати, просто взяти, знаєте, ну, як шапочку. Шапочка буде з контуром, тому спробую її так і намалювати. Контур спочатку створимо шапочки. Ну, якщо більш повільно це робити, то вийде трошечки краще. Отак. І отак. Бачите? Що я тут тепер буду робити, ви, мабуть, вже здогадалися. Ну, нехай буде так. Шапочка Діда Мороза, так? І те ж саме зафарбую тут білим зараз тільки. Білий, білий. Є. Є. Все, з'явилася у мого кота шапочка. Ну, можна ще якось тут прикрасити. Наразі я цього робити не буду. Розмір зміню його, щоб було видно краще. Є таке. Трошечки можна навіть тут було більш обережно зробити. Ну, я не буду зараз виправляти. Отже, елементарними речами ми, як завжди, продовжуємо працювати. Ви зможете зробити це більш обережно, якщо у вас буде бажання. Далі, що я роблю? Я рухаюсь курсором до нашого котика і натискаю на пензлик «Малювати». І переходжу на вкладинку «Образи». Натискаю на буковку Т, текст. Який текст я буду вводити? тридцять. Перепрошую, колір треба змінити. Ну, нехай буде колір червоний. тридцять перше. Зараз я знову починаю набирати. тридцять перше.
Грудня. Починаю вводити грудня. Багато знаків оклику є. Отак. Можна ще спробувати змінити шрифт. Ну, мені так подобається. Спробую так і залишити. От так. Отже, а який ми будемо створювати код? Оскільки я вам завдання даю на два уроки, то ви попрацюєте, щоб два наряди, два костюми, два образи кота були більш гарними, ніж в мене. У мене є піжама, коли він прокинувся, і є нарядна така шапочка, в якій він збирається святкувати Новий рік. Що ми будемо створювати в наших командах? Які скрипти будемо використовувати для створення алгоритму? Ну, як завжди, коли натиснуто. Що у нас буде відбуватися, коли натиснуто? Ну, скрипти я підібрала за кадром, тому що так було для мене швидше. Які скрипти я підібрала? Повертаюся до нашого напису, який в мене має бути. Дивіться, ну, щоб він у мене з'явився, маємо натиснути на кнопочку «Показати». Отже, які скрипти? Коли натиснуто прапорець, я хочу сховати цей напис. Далі я хочу чекати п'ять секунд і хочу його знову показати. Це я зробила скрипти для спрайта тридцять першого грудня. Це в мене один виконавець. Далі я стаю лівою кнопочкою миші по виконавцю Рудий кіт, який в мене прокинувся в піжамі, і який має два образи. Коли натиснуто прапорець, він має бути в образі піжами. Це образ один. Чого в мене їх два? Тому я обираю команду з вигляду змінити образ на образ один. Далі він у мене вітається. З вигляду говорити доброго ранку дві секунди. Далі з керування він чекає п'ять секунд. Далі з вигляду він змінює образ на другий, коли він вже святковий. Далі з подій, коли спрайт натиснуто, він в мене з вигляду говорити будемо святкувати. Спробуємо запустити наш алгоритм на виконання. Привітався, з'явився напис, і він вже готовий святкувати. І зараз, якщо натисну лівою кнопкою миші, він має ще сказати «будемо святкувати». Натиснула, все відбувається. Ще раз запускаю, щоб перевірити.
Так гарненько в мене виходить. Зупиняю. Починаю. Вітається, незадоволений, такий сонний котик в мене, бачите? Потім він згадує, що тридцять перше грудня вже готовий святкувати. І зараз, якщо я на нього натисну, він буде ще говорити про те, що він будемо святкувати, дуже задоволений. Тобто і події, і образи, і виконавці сьогодні ми з вами опрацювали. Ваше домашнє завдання – створити аналогічний алгоритм. Два уроки таке можете робити. Хто зробить швидше, будь ласка. Я вас не хочу навантажувати перед Новим роком, тому що знаю, що для декого це не дуже просте завдання. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!